Вірш Гната Града «Розітнені часи» читає автор. Вірш входить до циклу «Друзки мрій». Це один із так званих пророчих віршів, написаний Гнатом Градом 2003 року.
Гнат Град. Часи розітнені, спроквола і жорстоко, продажній день, знай, лащить глупу ніч, обіцянок нектар про людське око лаштує вірі ненаситну піч. У ній згорають вороги і друзі, вогнем зайшлася правда і брехня, душа народу зводиться в напрузі, забута, забур'янена стерня. Та що посіяли, те завтра будем жати. Я не вагаюся нині і ні на мить. Ці дикі партії зелених кандидатів не вам людські страждання зупинить.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Вірш «Розітнені часи» читав автор Гнат Град, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей!